А зараз ми розрахуємо вихідний диференційний опір для підсилювача на біполярному NPN транзисторі з загальним колектором. Я пропоную знайти вихідний диференційний опір, використовуючи теорему про еквівалентний генератор. Нагадаю, що вихід будь-якої лінійної схеми можна замінити джерелом, еквівалентним джерелом напруги або еквівалентним джерелом струму, і опір цього еквівалентного джерела буде вихідним опором цієї лінійної схеми. Наша схема малосигнальна, вона лінійна, тому ми можемо замінити цю схему відносно цих двох контактів еквівалентним джерелом напруги або еквівалентним джерелом струму. І з основ електроніки відомо, що вихідний опір еквівалентного джерела напруги або еквівалентного джерела струму дорівнює У холостого ходу розділити на ІКЗ. Якщо ми відносно цих контактів заміняємо схему зсередині еквівалентним джерелом, то напруга на оцих контактах, коли до них не підключений якийсь резистор навантаження, буде напругою холостого ходу. У нас до цих контактів все, що знаходиться лівіше цих контактів, це буде наше еквівалентне джерело. Правіше до контактів опір навантаження, який додатковий, не підключений, тому У виходу дорівнює У холостого ходу. І вихідний опір такого еквівалентного генератора розраховується по формулі У холостого ходу розділити на ІКЗ, і я У холостого ходу змінюю на У маленьке виходу. Тому що в нашому випадку оце от У маленьке виходу, яке ми раніше розраховували, воно буде напругою холостого ходу. Еквівалентного джерела, яким ми будемо заміняти оцю от схему відносно цього виходу. І я повторю ще раз, що вихідний опір цього еквівалентного джерела, він якраз і буде диференційним опором, диференційним вихідним опором цієї схеми. Отже, R виходу дорівнює U виходу, U маленьке виходу на ІКЗ. І я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що U маленьке виходу майже дорівнює U маленьке входа, тому що коефіцієнт передачі за напругою для підсилювача з загальним колектором для малого сигнала майже дорівнює одиниці. Тому я тут U маленьке виходу заміняю на U маленьке входа. І в знаменнику залишається лише ІКЗ, струм короткого замикання. Що таке струм короткого замикання? Це струм, який буде протікати через вихідні контакти, через Контакти виходу нашої схеми, якщо їх закоротити. Це буде струм короткого замикання. І зверніть увагу, що якщо закоротити оці два вихідних контакти, то опір RN буде закорочений, на ньому буде нульова напруга, і через опір RN струм не буде протікати, тому я його витру. І якщо ми закоротили оці два вихідних контакти, то у нас вже напруга у вихода, напруга на цьому джерелі струму стала рівна нулю. І давайте тепер запишемо, знайдемо цей струм ІКЗ. Його можна знайти з першого закону Кірхгофа для оцього от вузла. Можна записати, що ІКЗ дорівнює І маленьке колектора плюс І маленьке входа. І маленьке колектора дорівнює GM помножити на U маленьке 1. І маленьке входа дорівнює U маленьке 1 розділити на R маленьке І. І я U маленьке 1 винесу за скобки. І в дужках залишиться GM плюс одиниця розділити на RI маленьке. Ось так. І тепер нам залишилось знайти оце от U маленьке І. Ну, я ще раз повторюю, що оскільки у нас оце джерело струму коротко замкнуте, напруга на ньому буде нульова. І в такому випадку оцей контакт закорочений на землю. І U1 маленьке буде дорівнювати U маленьке входа. Тому я U1 маленьке заміняю на U маленьке входа. І одержую ІКЗ. І тепер я підставляю оце от ІКЗ, цю формулу, і U маленьке входа скорочується, і я одержую R вихода дорівнює одиниця розділити на GM плюс одиниця розділити на RI. Ось так. І тепер я зведу знаменник цього дробу до спільного знаменника і одержу наступне. І ми майже закінчили. Єдине, що необхідно пам'ятати, що бета дорівнює GM помножити на RI. І тому диференційний вихідний опір дорівнює RI розділити на одиниця плюс бета. Як бачите, для схеми з загальним колектором вихідний диференційний опір в бета-1 разів менше, ніж оцей от опір RI.
І опір RI зазвичай складає приблизно кілоом, бета приблизно 100. 1000 ділимо на 100, одержуємо 10. Тобто, як бачите, в цій схемі з загальним колектором буде дуже низький вихідний диференційний опір для змінного сигналу. Тому вона дуже добре підходить для узгодження за напругою. Бо в неї вхідний опір десятки сотні кілоом, вихідний опір десятки сотні ом. І для узгодження за напругою це дуже круто. Єдине, що оця от формула працює, якщо вихідний опір оцього от джерела змінної напруги набагато менший, ніж R маленьке І. Якщо це джерело має вхідний опір, якщо це джерело має вихідний опір, який має приблизно такий же порядок, як і R маленьке І, тут необхідно ще писати опір диференційний джерела цього змінного сигналу. Це може бути вихідний диференційний опір схеми, яка формує оцей змінний сигнал. Але в будь-якому випадку вихідний опір схеми з загальним колектором в бета разів менший, ніж оцей от вхідний опір RI маленьке плюс вихідний опір джерела. І тут ще зверніть увагу, що, як бачите, в схемі з загальним колектором вихідний опір схеми залежить від оцього вхідного послідовного опору. І навпаки, вхідний опір цієї схеми залежить від RN. Ми це в минулому відео дослідили. Тобто така от дуальність. Вихідний опір залежить від оцього вхідного послідовного опору, а вхідний опір залежить від оцього от опору RN, з якого знімається вихідна напруга. Так що запам'ятайте цю формулу, що вихідний опір схеми з загальним колектором для змінного сигналу в бета плюс один разів менший, ніж значення R і маленьке плюс значення вихідного опору цього джерела напруги. Якщо опір цього джерела напруги складає десятки сотні, то в принципі його тут можна не враховувати. Тому що RI буде набагато більше, ніж воно, ніж вихідний опір цього джерела у маленьке входа.